Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Не дарма я до вас з сніжинками, з мандаринками. І ось на такому синьому фоні уже незабаром розпочинається зима. І в минулому році Оленка Буганова з каналу Elena Buganova Handmade організувала дуже чудовий спільний проект від Миколая до Василя. Весело було в минулому році в'язати, дуже класно, гарна компанія. І було вирішено зробити продовження даного спільного проекту, а точніше другий сезон організувала Оленка. І тепер даний спільник називається «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Термін даного спільного проекту від 25.11 до 20 січня. Тобто 2 місяці майже ми будемо гратися, спільно в'язати і насолоджуватися такими святковими днями, святковими відео, для того, щоб всім було цікаво і весело дивитися наші відео. І так, трошки розповім про спільний проект. У даному спільному проєкті є категорії, їх у нас 6. Чесно кажучи, я не знаю, потрібно, ну, можливо, так назву їх, але що і де і куди буду в'язати, однозначно в усіх категоріях я в'язати не буду, тому що в мене немає на даний момент часу на це все діло, але у мене є проекти, які я можу віднести до деяких з категорій, і я б хотіла вам зараз показати, що це буде, або ж точніше, ну, принаймні показати, що є. Можливо, щось буде ще протягом якогось певного періоду, я зможу щось придумати і щось новеньке ще вигадати. І так, перша категорія «Святий отче Миколай, мою хату не минай». Це ми в'яжемо щось на подарунки до Святого Миколая. Так як ми знаємо, що свята ми святкуємо тепер всі на 2 тижні вперед, Різдво у нас 25 грудня, Святий Миколай у нас, здається, 6 грудня, то вже у кого є маленькі дітки, готуються по повній, в'яжуть іграшки. Я іграшок не в'яжу, в принципі, можна було б і зв'язати, але я не люблю я це діло. Тому і щось в'язати для дітлахів не так багато часу залишилося. Ну, я поки що цю категорію для себе не розглядаю. Так, друга категорія «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Це якийсь подарунок до Різдва.
І так, це, мабуть, буде в мене, хочу дов'язати жилетку для доньки. Я зараз покажу, що в мене є, що я розпочала і як розпочала, так воно поки що і на такій же стадії, як було, можливо, хтось колись у відео бачив. Це у мене ось така твідова пряжа. І ой, колір, ага, отак ось передається колір. І це у мене жилетка звичайною лицьовою гладдю з твіду. Але складність її полягає в тому, що, можливо, це все прийдеться розпустити, тому що це передбачається жилетка з В-подібним вирізом. І чи вийде він у мене так, як я задумала, ну, треба буде дивитися. Тому що я ось цей твід, який в'яжеться, воно мені все таке коряве, криве і кособоке, що я, чесно кажучи, не знаю, з якої сторони до нього підійти. У мене тут такий італійський набір, здається, його так називають, як фабричний край. Ну, тут нічого не зрозуміло, тому що твід я в'яжу спицями такими величенькими, тому що він досить гарно розпушується, і мені не хочеться забитого полотна, тому я якось так в'яжу. Є у мене тут хибна кетлівка, якщо тут щось видно. І я тут роблю добавляння, збавляння, ну, одним словом, мудрую як можу. Якщо в мене все вийде, то я, звісно, розповім, що я тут роблю, і <laughs> якщо в мене все вийде, можливо, це буде один розпуск. Так, пряжа. Зараз я покажу, яка це пряжа. Це бобінна італійська пряжа. Ось така. У неї тут 200... Угу, вам щось видно, не видно. 270 метрів. О, 270 метрів на 100 грам. Гарна така структура. Я в'язала з цієї пряжі капор чи капор, але я додавала ниточку, тому що вона косила. Тут у мене планується бути невеличкий візеруночок, тому я думаю, що, можливо, навіть і не потрібно буде додавати. Ну, не планую поки що додавати. Подивлюсь, як воно вийде. Одним словом, буду щось намагатися просувати. Це у мене до категорії «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Хочу завершити цей свій виріб. І далі, коли сніг пахне мандаринками, чесно, взагалі не пам'ятаю, що до цієї категорії можна віднести. Але я щось придумаю. <laughs> Я ще передивлюся відео Оленки Буганової, що вона відносила, тому що не розписано, чесно кажучи, трішки так Задумуюся, що ж іде. Миколайчин чобіток. Миколайчин чобіток – це у нас обмін подарунками. Звісно, я буду приймати в ньому участь. В минулому році я також відправляла подаруночки. Мені також подаруночки приходили. Це дуже і дуже приємно. Хоч якась радість в нашій буденному, в нашому житті такому. Так, а рік новий, нові малює плани. Це щось, мабуть, на наступний рік потрібно щось робити, або ж до Нового року, не пам'ятаю також. Поки що я нічого не малюю, ні планів, ні картин, нічого, ні задумів. У мене ніяких немає. Так, і хто подолає дракона, це щось нова якась категорія, мабуть, вона відноситься до наступного року, 2024-го, це буде у нас рік дракона. Ну, не можу сказати, чесно кажучи, ще потрібно вивчити цю всю історію цих категорій, тому що якось в минулому році мені краще це все запам'яталося, а це, мабуть, вже щось не те. Так, а може, коли сніг пахне мандаринками, щось до... А, рік новий, нові малює плани, це, мабуть, щось до Нового року зв'язано. Одним словом, я не пам'ятаю, я знаю точно, що нам потрібно щось зв'язати, якийсь декор до Нового року, до свята, можливо, якісь прикраси. І в мене вже розпочато. Вже розпочала, розпустила і знову розпочала. Щось таке в'яжеться. Що це буде? Ну, подивимося. Якщо вийде, то ви побачите. Якщо ні, то не побачите. Так що ось до цієї категорії, що потрібно якусь прикрасу, то я, в принципі, щось роблю. Щось роблю. Щось повинно в мене вийти. Так що ось такі у мене справи. Це таке моє вступне відео у даний спільний проект. Надіюся, що мені вдасться більше, ніж в інших спільних проектах. Хоча не будемо загадувати, хто його знає, як ляже у нас карта. А нас сьогодні порадував сніжок. Я дуже задоволена тим, що він випав. Звичайно, для нас це добре, декому це не дуже гарно. Але все-таки в мене настрій піднесений, тому що я дуже і дуже люблю зиму, люблю сніг, люблю мороз. Мені коли мете, нема нічого кращого. Зараз я вам ставлю невеличкий шматочок снігу. Знімала вам частинки, тому всього вам найкращого. Спостерігайте за нами. В описі під даним відео буде посилання на усіх учасників, спонсорів та організатора даного спільного проекту. Переходьте, знайомтеся, досить багато нових каналів з'явилося україномовних. Тому запрошую, переглядайте, цікавтеся. Всього вам найкращого, до скорої зустрічі!
Ні, да?
Я спеціально робила.
Ага.
Я теж що пішла, сподобалася, сфоткала. Думаю, сфоткаю, дивлюсь, не я одна.